Вікіпедія пише, що зелені свята мають давнє слов'янське походження. Їх святкують майже всі слов'янські народи. Вони ще називаються русалії і знаменують перехід від весни до літа, також культ вшанування померлих. Пізніше вони приєднані були до Трійці, до великого релігійного свята, яке ще називається П'ятидесятниця. І зараз більше святкується як Трійця. Але ж знову, природу не обманеш. Спочатку, як то кажуть, взяли ми все від природи. І оці прекрасні рози, які розпустилися саме на Трійцю або на зелені свята. Ціла купа інших квітів, які зараз радують нас, нам підказують, що зелені свята — це все-таки більше перехід від весни до літа. Ну ось, і вони розквітли повністю. Настав їх час. Яка прекрасна роза.